Богема. Я всегда была слегка необычной. Ну, не зовсім необычной, а слегка. С 6 лет я считала, що нікому нічого не должна, і мені ніхто нічого не должен. Жила сама по собі, у мене була своя паралельна реальність, і мені було комфортно. Років 13 я поняла, що я богемна девушка, и вместе с этим пришло осознание, что богема нуждается в зрителе. Першими свидетелями начала богемной жизни були подружки. Сейчас я їм дуже сочувствую, вспоминаю, як їх і доводила почти до мертвецького придушення жаби своїми розказами. Та я сама собі завидувала. Як же не завидувати було той шикарної жизни, яку я придумала, повної приключений і жорстких страданий. Читала я з 4, читала запоем все время і даже один раз получила від мами ремня за те, що була зловлена на чердаку з книжкою ввечері, після того, як мене цілий день шукали всю вулицю, бо я пропала зранку і не подавала признаків житті. Так що розказувати було про що. Но я не просто розказувала, я вірила в все до останнього слова, і потому була дуже убедительна. А вот повзрослев я начала влюбляться. О, <laughs> это было что-то. Я влюблялась всегда тайно, чтобы иметь возможность страдать. Бо що це за любов, якщо об'єкт може прийти до тебе в гості і даже видавати краснівче, що ти йому нравишся? Нет, все должно быть красиво и богемно. А потому страдать надо было тайно, щоб банальна реальность не разбивала прекрасні мечты. Но вместе с юностью прийшла богемна жертвенность. Мені хотілося жертвувати. І я не знайшла нічого другого, як вийти замуж за підараса в поганому смислі цього слова. Я жертвувала нервами, здоров'ям, жизнью, всім. Не надо мене жаліти, я от цього получила круте удовольствие перше время. Но я взросліла. В общем, знайшовся добрий друг, який сказав: давай-ка, богиня, закругляйся з жертвенностью, я тобі покажу, що таке настояща богема. Да, я вам скажу, що це було. Я що вспомнить, нема що дітям розказати. Накурена комната, море елітного алкоголю, десяток людей, що говорять і читають вірші про любов і смерть, грають музику, малюють, кришозносяча смесь готики і гламуру. Я наслаждалась цим от души. Но недовго, бо, якщо чесно, я хоч і богиня, но, мабуть, не цього пантеону. І смотрелася там, як не приший пизді рукав. В общем, я решила, що я богиня домашнього очага. Ровно год в мене ушов на те, щоб я знайшла руса, женила його на собі, потім я вела домашнє гніздо, рожала дітей, получила від цього шалене удовольствие. Я і зараз цим наслаждаюсь. Но бувають в мене дні, коли мене охвачує бешена ностальгія за тими кришотечними днями. Я визванюю дівчаток, і ми йдемо кудись туди, де море алкоголю накурено і гламурно. А потім ми набухані і готичні, говоримо про искусство, про любов і про смерть. А потім я дзвоню Русу в 5 ранку і прошу, еле повертаючи язиком: зая, я не знаю, де я, ну забери мене отсюда, я хочу додому в постільку, бо мені плохо. Обично в трубці звучить фраза: «Опять богема, їбі мать, сиди де сидиш. І не вздумай нікуди йти, я зараз буду». І він забирає мене полумертву, богемна, готично, гламурно набухану і везе додому. А ранок, ну скоріше обід, починається таким розговором: «Руся, дай пить, бо плохо».
Леся, от нахуя, ну нахуя було так нажиратися? Я п'ю воду, падаю знов на подушку і со вздохом отвечаю: от ніхера ти, коханий, не шариш в декадансі. Тазик принеси на всякий случай.